Пускаються до машини, обмежують, в лівому тролейбуси пропускають. От, і мене звати Богдан Кутєпов, я журналіст Громадського. І зараз я об'їжджаю тролейбусом цей квартал. Чому тут стоїть? Да, зараз е, ми побачимо цей кордон.
О, да, да.
Кордон, а дайте.
Давай вперед, вперед, да, да, давай, давай, давай.
Е, вибачайте. Підзніму. Ось кордон, де сто п'ятдесят двісті чоловік. Е, е, у вас тролейбус іде прямо чи направо? Направо. Правильно. А тут просто зупинка. Дякую. Та ніхто не виходить. Ніхто не виходить, поїхали, да. Давайте показати ближче цих людей. Вони вдягнуті точно так, як самооборона Майдану. Це тітушки, їх близько м ну, ста п'ятдесяти людей. Максимум. Да, їх було наче більше, вони якось так розсмокталися. Вони біля головного управління внутрішніх справ зараз. А частина з них... Да, а частина з них е, на Львівській площі за кордоном Державтоінспекції, яка їх охороняє. Мене звати Богдан Кутєпов, ви дивитесь Громадське.